Нова категорія нашого магазину – це художні марки України. Я вже зібрала кілька тематичних колекцій, є марки у серіях та в роздріб. І дещо покажу. Ось серія «Краса і велич України». Вона зібрана повністю. Ось така чудова серія. Ви можете знайти марки вашого краю рідного і зібрати ще чудові марки всіх областей України. Далі в нас є марки військового часу. Це є обов'язково. Збираємо, щоб вас радувати. Так, з кораблем. Доброго вечора, ми з України. Так, мрія, слава ЗСУ. Все є з патроном. Вільні, незламні. Далі у нас є марки різноманітні із тваринами, природою, комахами. Природні заповідники, це є серія. Дивіться, які гарні. Я просто закохалась у них. Саме тому мені до вподоби займатися філателією. А зараз вам покажу найкращу марку світу 2018 року «Комахи України». Вони з голограмою. Отримали гран-прі у Відні. Так, також є чудова серія «Культурні епохи України». Кімерійці, скіфи, сармати, дуже рідкісні скіфи і сармати, трипілля. Також до цієї серії я вклала спільний випуск з Пакистаном, Мохенджо-Даро і так, далі і палеоліт. Ось. Хліб, паляниця, є костюми України різних областей, є з вишивкою. Дивіться, яка краса.
І на підході ще кілька сорочок та рушників, тобто з вишивкою і скіфське золото, пектораль. Ще одна з моїх улюблених марок Тукач Тумар, спільний випуск з Киргизстаном. Є письменники Пантелеймон Куліш, Тарас Шевченко, Леся Українка, Сковорода, Гоголь. Ось. Славетні роди України маємо марки. Терещенки, Острозькі, Галагани. Так, ну ось чудова є будинок з химерами. Вже кілька разів купували, а в мене є ще для вас. Ось, ну, марок дуже багато, ось присвячені Україні, українській символіці, незалежності, з гербом, гімн, прапор, герб України, тризуб. І також є різноманітні, присвячені князям, спорудам різним, храмам, літописам, церковні мотиви. Тобто колекція дуже велика. Одна з найулюбленіших вітражі Львову, також з голограмою. І Вишгородська ікона Божої Матері. Це ще не повна колекція, маю ще.